Шлях до передової в бік Світлодарська. На мапі фронт тут вигинається ніби півколом на схід. По військовому цю стратегічну ділянку назвали «дугою», і битва за неї триває вже кілька діб.
Каски подівайте, пожалуйста.
Каски, все, ну просто будьте готові до будь-чого, бо
Артилерійна канонада не вщухає. Чекаємо перерви між обстрілами і їдемо далі. Небезпечну зону покидають спостерігачі О Б С Є. У бік фронту натомість мчать карети військових медиків. В'їжджаємо до прифронтового селища Луганського. Далі вже окупована територія. В центрі скупчення машин швидкої допомоги. Це якщо знадобиться нагальна евакуація поранених. Місцеві мешканці вийшли з підвалів, оговтуються від пекельної ночі.
Да, у підвал, та воно як шандарахнуло, так це ужас тихий, і всю ніч було.
Армійці кажуть, ворог, який уже третю добу тут напирає, якісно отримує по зубах. Останні дві ночі окупанти не б'ють принаймні по людських хатах. Пошкоджені в неділю електролінії вже відновлено.
У нас за- зараз населені пункти Миронівське, Луганське і Світлодарськ повністю забезпечені електрикою.
А це тутешній дитячий садок. Інформація, що заклад пошкоджено набоями, не підтвердилася, хоч лінія вогню тут зовсім близько. Цікаво, що персонал як у школі, так і у дитячому садочку на роботі. Хоча десь неподалік, ось ми чуємо, що гепає щось надто важке. Всередині ясел ми з подиву роззявили роти. Працівниці тут спокійно собі завершують справжній євроремонт.
Вам не страшно тут сейчас?
Завідувачка дитсадка з гордістю показує свій заклад. Ремонт зробили гуртом коштом доброчинців та держави. Каже, такого навіть у мирній Україні ще доведеться пошукати. В дитячих групах краса, усе новеньке від меблів до іграшок.
На четвер і на п'ятницю ми планували проводити Новий рік.
Та ці плани зіпсувала війна. Садочок відвідує понад півсотні малят, та нині батькам радять із ними сидіти вдома.
Ну не дай Боже, боронь Боже, але.
Так оце ж і ми цього боїмося, що ми вже такий ремонт зробили, все вже було тихо. Навіщо все починати і як, чим це все закінчиться, ми нічого не знаємо.
В садку є кілька кімнат із інтер'єром, який залишився після обстрілів дворічної давнини.
Оце в нас в такому стані був весь дитячий садочок. Усі групи, оце в нас отаке було.
Тож вихователі тепер щодня моляться за мир, а п'ятирічна Ліля, яка сьогодні тут була єдиною вихованкою, не хоче сидіти в підвалі.
Тебе нравится садик?
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.